Всім привіт! Ви на каналі Nadja Princess. Сьогодні ми приїхали в зоопарк. Давай подивимося, яка буде травина.
Тварина.
Не травина, а як це?
Дровина?
Тварина.
Тварина.
На, диви, тут.
Е, картки якісь. І тут рись намальований.
Угу.
Ми зараз е, ось тут. Потім ми перейдемо туди, потім туди, потім.
Можливо.
Я не знаю, куди. Тваринам їв.
Будемо годувати тварин?
Да.
Кушань подано. Achtung, Achtung. Essenzeit. Essenzeit. Angebot, Angebot.
А вода.
Надя, давай стай стай.
Вот папа.
Вони кукурудзу люблять.
Nee, Papa, ich hab da nichts gerochen, weil ich hab gar nicht gerochen, dass die
Ладно, сейчас кукурузу. Сейчас кукуруза.
Оце якщо парк без такої штуки.
Я жду моєї черги.
Ще на горку підеш? Ваші враження? Було страшно?
Ні. Сейчас надену браслет.
А, ну ще один дуплі сидить.
Дай мені.
На, бери.
Де він задоволений їсть.
Кукурудзу.
Руку.
Там те вже нема кукурудзи. То кукурудзу даси доця риб, рибкам.
Дох есть.
А ну кинь йому. Диви, достав він твою, на, кукурудзинку достав, диви, став. Кидай. Wie geht's?
Беги. Дай мені ще одну. Дай мені.
Нема вже, нема. Ого.
Ось.
На.
Тут видра живе, да?
А, тато, тато, дивись, ось там під стеклом видно, хорошо. Пішли.
Це надо.
Ти там сядеш, мама тебе сфоткає. Диви, попливла тут, диви вона. Вона ловила рибину. Диви, вона їсть рибу, дочь. Бачиш, вона, вона не їсть цієї грибини.
Я лазу по деревам. Куди же мені залізти? А, я вже знаю куди. Хочете, скажу? Я буду ось сюди лізти. Я не знаю, куди я туди залізу. Я справилась з моєю задачкою. Зараз я буду злізати.
Надя, акуратно. Надя, там е, баран є, він каже, що хоче з тобою познайомитися.
Не хоче він.
Хоче, пішли, я тобі покажу.
Ні, не хоче.
Він каже, я, я чув, там така є Надя принцеса. Я хочу з нею підписати, підписатися і лайк їй поставити.
Ні.
Тільки ж треба хоче, що я хочу, щоб він погодував тебе. Щоб ти його погодував.
Я можу без рук, але я це не хочу. Прикольно. Так я сюди. Буду сюди.
Я, диви, який язик у нього. <laughs> Як собачка, ти бачиш їсть? Диви, як їсть. Оп-оп-оп-оп-оп. Ну, хочеш таке?
Покажи. До рисі. Зараз ви побачите рисі. Я рись.
Умолажується. Зразу вип'єш водички, стане не на шість, а п'ять. А ну? Ти зразу штані випала. <laughs>
Ну, ти глоток зробила.
Ковток.
Тільки не, не випусти воду. Бо цим бебіком станеш. Придеться мені опять тебе на ручках носити.
Фу! Меня ужас. Иди и понюхай.
Sind grundsätzlich hier bei uns im Wildpark keine trainierten, dressierten Katzen. Das heißt, die machen hier
Hä? Ist da nur eine?
Уї!
Рисенок, який спить на криші.
Надя, що тобі саме більше сподобалось в контактному зоопарку?
Мені сподобалось рисенок маленький.
Рисунок?
Да.
А чому?
Тим, що він мило спав.
Да, а мамашка його не сподобалась?
Не дуже. Мені сподобалось, як її кормили.
Прикольно, можна сюди напитки поставити. Було б фанта з льодом і трубочкою. Мені подобається. Як машина, тільки поменше.
Надь, як думаєш, що це за дерево?
Сосочне дерево. А це правда, хто не хоче прощатися, без...
Да, доць, сюди, це, сюди віддають курочкам, да? Да.
Мяу-мяу. Мяу.
Да, це що там написано, донь? Доць, це не видра, Надь. Це поросятко.
Я вже хотіла через видру зняти.
Ти думала, це видра? Мілашний кролик.
Ну, мелкий, тільки родився недавно. Бачиш?
Велика, маленького чого.
Що там таке? Мілашний кролик.
Такий милий. Білий. Стой, а там два кролика чи один?
Я одного.
Коротеньке відео.
Давай, я знімаю.
А-а-а. І следующее відео знімемо про мене.
Диви, тут, диви, тут, тут гриби.
Давай.
Виложить в інтернет.
А для чого тобі навіть відео в інтернет виложила, скажи мені?
Ну, щоб його дивились і лайки ставили, щоб стати популярною. І приїхати в новий, в новий, в новий дом і хату. Всім пока-пока!